Якщо людина страждає в цьому житті, це карма за погані дії в минулому житті?
Решимот, спогади, записи минулого, вони тиснуть на людину, вони визначають її сьогодення і майбутнє, але людина може змінити своєю поведінкою зараз вплив цих записів із минулого і зробити так, щоб вони сприймалися позитивно. Усе залежить тільки від нас у теперішньому часі.
А що це за записи такі, які в кабалі називаються решемот?
Інформація. Інформація про минулі дії.
А чи є решемот від майбутніх дій?
А їх іще немає, то чому ж вони повинні, то немає рішимо? Від майбутніх дій у нас є тільки припущення.
Ось ці інформаційні дані решемо з минулого, а де вони записані?
Вони записані в нас на наших бажаннях, що називається в нашій душі.
Як керувати своєю реальністю?
Напряму ми не можемо керувати своєю реальністю, а тільки через вчинки, через ставлення до інших. Якщо ми будемо правильно ставитися до інших, то таким чином ми позитивно змінимо і свої власні дані, і реальності проходитимуть у нас чітко, правильно, послідовно.
Як зрозуміти, чим ти можеш справді бути корисним людям і робити це із задоволенням?
Бути корисним для людей, людям корисним можна бути тільки якщо ти намагаєшся їм допомогти в досягненні правильної мети. Тобто уявити собі, що ця людина як твоя дитина, і тому ти намагаєшся їй допомогти, підтримати. Ось це найголовніше. Якщо ми будемо так одне до одного ставитися, то тоді ми просто станемо як група хороших дітей.